Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні вихідний день і у нас гостина, тим більше у нас не одна подія, а аж три. Це моє день народження, ну воно вже чуть давніше минуло, чоловіка день народження та 25 років весілля. Тому запросили родину до себе в гості, і зараз я вам коротенько зроблю огляд, що ми будемо їсти. Найперш знімаю шашлики. Так, шашлик у нас тут свинина, два різних маринади. Ну, видно, що в одному є паприка, тут гірчиця. Гірчиця, цибуля, сіль, перець. Нічого, якби зайвого. В фользі у нас зараз ребра. Ребра 12 годин в маринаді, а потім вийняла і олія, паприка, і ще раз трошки солі, перець. Так, за столом, як завжди. Так, шпроти власного приготування. Все, що я зараз буду називати, якщо є відео на каналі, я всі відео залишу в посиланні і в першому коментарі закріплю. От, тому шпроти власного приготування є на каналі, дам. Так, це у нас така закуска, такі сирні кульки Рафаелло. Всередині у нас в'ялені помідори. Відео немає на каналі, трошки згодом зніму. Салат з крабовими палочками. Є відео. Це у нас овочі гриль, баклажани, перець, помідори, салат із капусти. Курочка сьогодні у нас оберігає печену картоплю. Так, ну м'ясна нарізочка. І яке ж українське весілля, хай це навіть і срібне, без сала, сало з чесником. Голі помідори. Також відео згодом буде на каналі. Це у нас до кукурудзи залишилось кукурудзи гриль. От. Помідори, огірки, цибуля зі сметаною. Мариновані опеньки, рецепт є на каналі. І риба в томаті, оселедець. Десь ще є, ага. Ось, ще є оселедець в олії. Це все в автоклаві. Рецепти також будуть згодом, ми ж з вами ще не розходимося. Ну і отут <laughs> окраса нашого стола. Дивіться, це нам <laughs> презентували такий своєрідний коровай і кусали, хто більший шматок відкусить. Ну, звісно, що це я. Це я, звісно, <laughs> відхапала. От. Ну, солодкий стіл, кукурудзу. Кукурудза гриль вже готова, буде готуватися там на грилі. Вергуни. Відео побачите згодом, я його знімала. Ну і отакі вже снеки. Ось так ми сьогодні зібралися. Добра погода хороша, все. Зараз добре відпочинемо, відсвяткуємо. Ну що ж, нам смачного, вам натхнення на приготування. До зустрічі в наступних відео. До побачення!